Всім привіт! І ми пробуємо, чи буду я добре писати цією ручкою. Трошки цифрок написала. А зараз ми будемо міняти стержень. Я попередню ручку, вона просто, я в неї некрасиво пишу і всякі такі. О, клас, вона ще й закінчилася. Серйозно? Так, я не зрозуміла. Еу, ручка, бачу, в мене вже закінчився стержень. Так іди звідси, ручка. Будемо брати новий стержень. Його зубами. Стала. Тут розібрала ручку і запихаю. Такий от був стержень, і от такий от я запихаю фіолетовий. Бо ми пишемо якби фіолетовий. Отак от вона тепер виглядає. Та вона так само приблизно виглядала. І зараз я попробую написати будь-яке слово. Пишемо. До речі, чекайте другої частини, буде розпаковка. Самі побачите чого.